Осіння посадка овочів – справа давня і перевірена поколіннями. Ще наші діди та баби знали, що земля, хоч і холодна восени, але має в собі силу зберегти насіння до весни й дати йому міцний початок. Коли говоримо про те, що садити під зиму, завжди на думку спадають три головні культури – часник, цибуля та морква. Вони не лише добре переносять осінню посадку, а й віддячують раннім урожаєм, який достигає швидше, ніж весняні посіви. У сільському господарстві це має велике значення, адже весною роботи й так вистачає: посіви, город, худоба, ремонт, а коли частину овочів можна посадити ще восени, це полегшує життя будь-якій господині чи господарю. Посадка під зиму має й іншу перевагу. Насіння або зубки природно проходять процес загартування. Взимку вони перебувають у землі, переживають холод, морози, відлиги, і навесні, коли сонце пригріє, такі рослини сходять дружно, міцно і не бояться перепадів температур. Саме тому озимі культури часто виростають сильнішими і менш уразливими до хвороб. Вони ніби загартовані від народження. До того ж, у перші теплі дні весни, коли ще не можна садити інші овочі, ці вже починають пробиватися з землі. І господар має першу зелень, перші стрілки часнику чи молоде перо цибулі. Є ще одна важлива річ – воло, волога. Осінь зазвичай дає більше природної вологи, ніж весна. Земля ще тримає тепло, але вже не пересихає, тому посіяне насіння отримує ідеальні умови для укорінення до морозів. Весною ж, коли ґрунт прогрівається, воно вже готове до росту. Це значно економить час і сили. Багато хто помічав, що після весняної посадки часто доводиться чекати довше, поки насіння проросте, особливо якщо весна суха. А з озимих культур перші сходи з'являються самі, без зайвої мороки. Для сільської родини це має практичний зміст. По-перше, посадивши восени, людина звільняє собі кілька тижнів навесні. Коли інші тільки готують грядки, ти вже бачиш перші паростки. По-друге, врожай озимих культур зазвичай раніший, а це значить і зелень на стіл, і часник для приправ, і рання морква для борщу чи салатів. У селі це важливо, бо все, що виростив своїми руками, то не лише їжа, а й економія. Кожна головка часнику чи пучок моркви – це збережені гроші, та й якість свого урожаю завжди краща, ніж купленого на базарі. Посадка під зиму також допомагає раціональніше використовувати землю. Після збирання врожаю багато хто залишає ділянку пустою до весни, і земля стоїть без діла. А як відомо, земля не любить пустки, вона має працювати.
Якщо засіяти частину городу восени, ґрунт не пересихає, не ущільнюється, у ньому краще зберігаються поживні речовини. Крім того, сніг і зимова волога проникають у землю, збагачуючи її, і весною вона зустрічає сходи не виснаженою, а живою. Є ще й психологічна сторона цього питання. Коли восени все навколо готується до спочинку, а ти садиш часник чи моркву, ніби закладаєш надію на майбутній урожай. Це відчуття праці на випередження, упевненості, що весна зустріне тебе не з порожніми руками. У багатьох селах навіть кажуть: «Посаєтоц, посади під зиму, весною посміхнешся». Бо коли всі бігають із сапками, ти вже спостерігаєш, як зеленіє твоя грядка. Часник, цибуля і морква – це культури, які мають сильну енергію, росту і витривалість. Вони не бояться холоду, головне – правильно підібрати сорти та час посадки. Саме про це говорять старі господарі, які роками садили під зиму і знають, що врожай залежить не тільки від погоди, а й від досвіду. Вони пам'ятають, як ще у давнину восени збиралися на спільні роботи, готували грядки, садили під зиму часник цілими родинами. Це був звичай, частина сільського життя. І зараз, коли ми знову повертаємось до натурального господарства, ця традиція набуває нового змісту. Садити під зиму – це не просто про овочі, це про мудрість, про те, як слухати землю, відчувати її ритм і працювати разом із природою, а не проти неї. Земля, якщо її не турбувати зайвим, сама допомагає людині. Осінні посадки – це спосіб дати землі виконати частину роботи самостійно. Морози вбивають шкідників, весняна волога підживлює сходи, а людина лише з вдячністю приймає те, що сама заклала. Тому коли восени стоїш на городі і тримаєш у руках жменю насіння чи кілька зубків часнику, варто пам'ятати, ти не просто садиш овочі, ти продовжуєш давню традицію господарювання, закладаєш добрий початок року, дбаєш про себе і свою родину. І земля, якщо робити все з розумом і любов'ю, завжди віддячить сторицею. Щоби осіння посадка принесла добрий урожай, потрібно знати кілька перевірених правил. Не досить просто закопати зубки часнику чи насіння моркви в землю, усе має свій час і порядок. Осіння робота на городі вимагає спокою, точності та розуміння, що робиш. Бо від правильно обраного моменту залежить, чи перезимує насіння, чи не проросте завчасно і чи не загине від морозу. Тому головне знати, коли, як і в яку землю садити. Передусім треба зважати на погоду. Осіння посадка робиться тоді, коли земля вже охолола, але ще не змерзла. У різних регіонах це може бути від кінця жовтня до середини листопада.
Орієнтуватися краще не лише на календар, а й на землю. Якщо верхній шар уже прохолодний, але ще м'який для сапи чи лопати, то саме час. Рано садити не можна, бо тепло змусить насіння прорости, і перші паростки загинуть від морозу. Запізнитися теж не варто, і якщо земля встигне замерзнути, садити буде важко, а корінці не встигнуть укорінитися. Для часнику головне – обрати правильний сорт. Не всякий підходить під зиму. Є озимий і ярий, і садити треба саме озимий, бо він має міцніше коріння і витримує холод. Зубки треба брати великі, здорові, без пошкоджень і плісняви. Перед посадкою добре їх перебрати, можна навіть трохи підсушити на сонці. Грядку для часнику краще робити на підвищенні, де не застоюється вода. Землю перекопати, додати трохи перегною, але без свіжого гною, але він може спалити молоде коріння. Садять часник рядами, між зубками залишають по десять-дванадцять сантиметрів, а між рядами до двадцяти п'яти. Глибина посадки приблизно п'ять-шість сантиметрів, а зверху варто присипати сухою землею або торфом. Дехто ще додає шар сухого листя чи соломи, щоб уберегти посадку від морозів, особливо якщо зима в тій місцевості сувора. Цибулю під зиму садять трохи інакше. Для цього беруть дрібну цибульку сівок розміром із горошину. Великі головки краще залишити на весну, бо взимку вони можуть загнити. Посадку роблять у ті ж строки, що й часник, коли температура стабільно опускається до плюс п'ять, плюс сім градусів. Грядку під цибулю також треба підготувати заздалегідь, розпушити, внести трохи перегною, перевірити, щоб не було кислотності. Сівок заглиблюють на три-чотири сантиметри, дотримуючись відстані близько вісім сантиметрів між цибулинами. Після посадки добре притоптати землю, а зверху вкрити сухим листям, щоб морози не виштовхнули цибулини назовні. Весною, коли сніг зійде, укриття треба прибрати, щоб земля прогрілася і цибуля швидше рушила в ріст. Морква – культура більш примхлива, але теж придатна до осінньої посадки. Її сіють трохи пізніше, ніж часник і цибулю, буквально за тиждень до стійких морозів. Якщо посіяти раніше, насіння проросте і знищиться холодом. Для посіву краще брати сорти, які стійкі до стрілкування, бо саме це може бути проблемою навесні. Грядку під моркву роблять заздалегідь, щоб земля осіла. Насіння висівають у суху землю, а зверху засипають сухим піском або торфом шаром у півтора сантиметра.
Важливо, щоб після сівби не було сильних дощів, інакше насіння може намокнути і вимерзнути. Коли вся посадка завершена, грядки треба правильно замульчувати. Це роблять не для краси, а щоб захистити насіння від коливань температури. Найпростіше – вкрити грядки шаром сухого листя, соломи або ялинових гілок. Така ковдра не дає промерзнути землі занадто глибоко і водночас пропускає повітря. Головне – навесні не затягнути з прибиранням укриття, щоб земля не пріла і насіння не задихнулося. Багато хто восени нехтує підготовкою землі, але це одна з головних умов успіху. Земля повинна бути чистою від бур'янів, пухкою і не надто жирною. Якщо перед тим там росли культури з тієї ж родини, наприклад, перед часником була цибуля, або навпаки, краще обрати інше місце, бо ґрунт виснажується і накопичує хвороби. Найкраще садити після капусти, огірків, бобових чи кабачків. Так земля буде здоровішою, а урожай більший. Є ще дрібниці, на які варто звернути увагу. Наприклад, після посадки грядки бажано позначити, бо взимку під снігом важко згадати, де що росте. Дехто ставить дерев'яні кілочки або невеликі таблички з підписами. Так і зручно, і гарно. Також можна розділити грядку на частини: одну для часнику, другу для цибулі, третю для моркви, щоб навесні легше було доглядати. Якщо все зробити правильно, і час обрати, і землю підготувати, і насіння добірне, то навесні, коли лишено зійде сніг, на грядках з'являться перші зелені стрілки. Це знак, що осіння праця не була даремною. З кожним днем вони міцнішатимуть, і вже у квітні-травні можна буде мати свіжий часник, молоде перо цибулі і ніжну моркву, коли інші ще тільки сіють свої весняні грядки. Так працює мудрість природи. Вона нагороджує того, хто не поспішає, але робить усе вчасно. У кожному селі знайдеться хоч одна людина, яка скаже: «Та я так роблю вже тридцять років і завжди маю добрий врожай». Такі поради, перевірені часом, часто цінніші за книжкові, бо селянин дивиться не в календар, а в небо, слухає землю, відчуває погоду і знає, коли настав його час садити. Осіння посадка часнику, цибулі та моркви у народі завжди була справою особливою. Це не просто праця, це певний обряд, коли кожен крок робиться з розумінням, що ти готуєш хліб насущний на наступний рік. Колись у селах часник садили всією сім'єю. Казали: часник любить, коли його садить жінка, бо її рука лагідна. Перед тим грядку обов'язково посипали золою для доброго врожаю та щоб відігнати черв'яків.
Дехто ще промовляв тихенько: «Рости, часничку, щоб було з чим хліб їсти». І справді, ці прості слова не були марними, люди вкладали в роботу душу. Зубки часнику ніколи не садили в сирий чи дощовий день, бо вважалося, що він тоді буде водянистий. Найкраще, коли сухо, тихо і місяць на спаді. Так радили ще діди й прадіди: на спадаючий місяць садити те, що росте в землю, а на зростаючий те, що росте вгору. Цибулю під зиму садили переважно після Покрови, але не пізніше Дмитра, восьмого листопада. Так і казали: після Дмитра земля спить, а до Дмитра ще дихає. Тому поспішали зробити все вчасно. Сівок перед посадкою часто замочували у солоній воді, щоб не було шкідників, або в розчині марганцівки, щоб не загнила. Деякі господині навіть обсушували цибулинки біля печі, щоб зігріти душу посадці. Після посадки грядки вкривали старим лушпинням або сухими стеблами кукурудзи і казали, що це ковдра для цибулі. Весною ж, коли сходив сніг, перші паростки з'являлися тоді, коли інші ще тільки бралися до сапи. Моркву в народі завжди вважали примхливою і тому садили її з особливою увагою. Старі люди казали: не сієш моркву восени, не побачиш ранньої весни на столі. Для посіву вибирали день, коли земля вже холодна, але ще не тверда. Часто це припадало на кінець листопада, коли вже були перші приморозки. Насіння не замочували, бо воно мало спати під снігом, а не проростати. Існував навіть звичай змішати насіння моркви з піском і золиною, щоб воно знало, що не час ще сходити. Грядку для моркви завжди робили рівну, без горбків, бо вода, яка накопичується взимку, могла б пошкодити насіння. Багато старих господарів користувалися прикметами. Наприклад, якщо в жовтні довго стоїть тепла погода, казали: «Не поспішай садити, земля ще тепла, проросте». А коли вранці з'являвся іній на траві, це знак, що пора. Такі природні знаки завжди допомагали людям без термометрів і прогнозів. А ще радили садити в тиху погоду, без вітру, бо як вітер у спину, не вродить. І справді, після спокійної, сухої посадки сходи були дружні. Окрема історія – це підготовка грядок. Колись землю готували без мотоблоків, вручну, але дуже ретельно. Після збору врожаю її перекопували з перегноєм, клали тонкий шар попелу і залишали відпочити кілька тижнів.
Тоді земля набиралася сили, і посаджене в неї насіння приймалося швидко. Вважалося, що осіння земля м'яка і добра, бо вже не палена сонцем і не висушена вітром. Щоб захистити посадки, люди придумали чимало хитрощів. Дехто накривав грядки старими гілками, щоб сніг затримувався і не здувся вітром. Інші клали зверху солому або стару траву, нею земля дихала і не промерзала надто глибоко. Якщо зима була сніжна, то весною такі грядки оживали першими, у деяких селах навіть влаштовували снігове укриття, спеціально нагортали більше снігу на місце, де посаджено часник чи цибулю, щоб довше трималася волога. Цікаво, що у старовину не було поняття «озимий сорт», як зараз. Люди просто вивчали, які головки краще зберігаються після зими, і лишали їх для посадки наступної осені. Так відбиралися найміцніші сорти, які звикли до місцевого клімату. Це була природна селекція, і тому кожне село мало свої місцеві часники і моркви, що ніде більше так не родили. Старі господарі навіть знали, на якій грядці краще садити. Казали, що на східному схилі часник міцніший, бо перший сонячний промінь його будить. Були й особливі народні звичаї. У деяких місцях не можна було садити в неділю, щоб земля не гнівалась. Інші ж говорили, що найкраще садити в п'ятницю, бо це день родючості. І хоч тепер хтось може всміхнутись, але ті старі звичаї мали свою мудрість. Вони привчали людину ставитись до землі з повагою, не поспіхом, а з роздумом, бо земля не просто ґрунт, а жива сила, яка чує, коли її турбують. Сьогодні багато хто повертається до таких методів. Молодші господарі читають поради в інтернеті, а потім приходять до старих і кажуть: так само радили ще ваші батьки. І правда, народна практика виявляється найнадійнішою, адже вона базується не на таблицях, а на спостереженнях за природою. Наприклад, якщо осінь дощова, краще накрити грядку плівкою чи дошками, щоб вода не вимила насіння. Якщо морози прийшли рано, насипати додатковий шар мульчі. Так само радили і сто років тому, тільки без модних слів. Цікаво також порівняти старі і сучасні способи. Раніше все робили вручну, але не поспіхом. Сьогодні багато хто користується мотиками, культиваторами, сітками від шкідників. І це добре. Але головне лишається незмінним. Треба знати, коли і як посадити, щоб земля мала час і спокій прийняти насіння. І навіть найсучасніші господарі визнають, що без старих порад не обійтись.
Бо, як казали наші прадіди, земля не любить лінощів і поспіху. Тож, коли приходить осінь і повітря вже пахне димом, а земля стає темна й волога, варто згадати, як це робили колись. Вийти на город не для галочки, а з розумінням, що кожен зубок часнику, кожне зернятко моркви – це вклад у завтрашній день. І хоч часи змінюються, але справжня господарська мудрість залишається та сама. Слухай землю, роби все вчасно і з душею, тоді врожай не зрадить. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати, осіння посадка – це розумна і вдячна справа для кожного господаря, який думає наперед. Земля восени ще тепла, а волога допомагає насінню укорінитися. Тому якщо зробити все правильно, весною ви матимете ранній урожай без зайвого клопоту. Але найголовніше – не поспішати і не нехтувати дрібницями, бо саме вони вирішують, чи буде ваша праця плідною. Кожна культура має свій характер, і треба його знати. Почнімо з часнику. Його люблять усі, і за смак, і за користь. Та щоб він виріс великим і соковитим, треба пам'ятати, не можна садити його двічі на одному місці поспіль. Якщо робити це щороку на тій самій грядці, земля виснажується, а в ній накопичуються хвороби. Найкраще повертати часник на те місце лише через три-чотири роки. Не менш важливо правильно вибрати сорти: озимий часник для осені, ярий для весни. Садити треба глибше, ніж здається, і не шкодувати часу на підготовку грядки. Якщо після посадки вкрити землю тонким шаром листя або соломи, він зимуватиме спокійно і зійде дружно. Цибуля – культура проста, але вимоглива. Вона не любить застою води, тому грядка має бути сухою і легкою. Весною, коли з'являться перші сходи, головне не полінуватися їх прорідити, щоб головки мали простір. Ще одна порада – не поспішайте підживлювати хімією. Краще дати золі або настояної трави – це природна сила, яка не шкодить ні землі, ні людині. Якщо посадити озиму цибулю правильно, то вже у квітні можна мати ніжне перо на стіл, а до літа – добрі головки. Морква теж потребує уваги. Під зиму її сіють лише у суху погоду й у легкий ґрунт. Не можна, щоб на грядці стояла вода чи земля була з грудками.
Весною важливо не поспішати розпушувати землю, поки не зійдуть перші паростки, щоб не пошкодити тонкі корінці. Успіх вирощування моркви залежить від сорту. Краще вибирати ті, що призначені для озимих посівів, бо звичайні весняні можуть піти в стрілку. Народна порада каже: морква любить спокій, не чіпай її часто, і вона віддячить солодом. І справді, чим менше втручатися, тим рівнішою і смачнішою буде коренеплоди. Є ще кілька загальних правил, які не завадить запам'ятати. Перше – не садіть на око. Краще відміряти рядки і відстані, бо тісна посадка шкодить усім культурам. Друге – не перегодовуйте землю. Осінь не потребує надмірного внесення добрив, особливо гною. Надлишок азоту призведе до гниття і втрати сходів. Третє. Не забувайте про укриття. Навіть якщо зима м'яка, краще перестрахуватися. Тонкий шар соломи або листя не завадить ніколи. І четверте. Не лінуйтеся прибирати укриття вчасно навесні. Якщо затриматись, насіння може запаритися, і тоді всі старання підуть марно. Дехто вважає, що посадка під зиму – справа ризикована. Мовляв, може не зійти, може вимокнути, а може вимерзнути. Але правда така: якщо дотримуватися правил, усе вдасться. Природа сама допомагає тим, хто працює з нею, а не проти неї. Озимі культури ростуть сильнішими, бо пройшли випробування морозом. Вони не бояться коливань температури, не потребують постійного поливу і сходять раніше за інші. Тож це не ризик, а розумна господарська стратегія. Звісно, варто враховувати клімат місцевості. На півдні садити можна трохи пізніше, бо земля довше тепла, а на півночі раніше, поки не змерзла. Якщо прогноз обіцяє суху осінь, краще трохи зволожити грядки перед посадкою. Якщо, навпаки, йдуть дощі, треба зробити борозни вище, щоб не накопичувалася вода. Ці дрібниці, здавалося б, незначні, але саме вони роблять різницю між успіхом і невдачею. Окремо треба сказати про зберігання насіння і посадкового матеріалу. Те, що залишаєте на осінь, має бути міцним, без пошкоджень. Часник і